Привіт, друзі! Як багато віруючих людей, які не вірять у реальність пекла, або якщо і вірять, то думають, що їх це не торкнеться. Але якщо ти не є істинним християнином, який постійно вивчає Боже Слово, осягає закони Царства Небесного, знає волю Бога на його життя і є учнем Ісуса Христа і частиною Його церкви, то після земного життя душа такого номінального віруючого потрапляє під повну владу духовних особистостей, пекла і смерті. Для істинних християн фізична смерть – це просто перехід з цього земного життя у вічне, під повне покрів... покрівництво Ісуса Христа. І моя задача і мета мого життя на землі – це порятування моєї душі і порятунок душ моїх рідних, знайомих і незнайомих людей, щоб вони дізналися істину про Ісуса Христа, про рай, про ад, кому я служу тут на землі, тому, кому поклоняюся, який дух у мені, дух Божий чи дух сатани, той і мій пан. Ісус сказав: не бійся, тільки віруй. І ще віра без справ мертва. Бог чекає від мене справ. Це проповідь Євангелія до краю землі. Амінь.